Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні я хочу показати вам класні засоби, які в мене закінчились. Тут будуть для вас класні знахідки. Плюс зараз діє Чорна п'ятниця, тож ви все, що я тут покажу, можете придбати за дуже класними цінами. Якщо на щось раптом, випадково, до моменту, коли я змонтую це відео, не буде вже діяти знижка сайту, то буде діяти промокод Ліза десять на знижку десять відсотків. В описі під відео я, по-перше, залишу всі посилання на всі продукти. Ну і ще я хочу порадувати вас можливістю виграти щось гарненьке, тож залишайте коментар під відео, підписуйтеся на цей канал, і ми з вами скоро з'ясуємо, хто отримає сюрприз від мене. Так, перший бренд, який я хочу вам показати, це бренд LAvHAIR. Я його обожнюю. Я його показувала вам в минулому відео, де просто співала йому масу дифирамбів. Як ви бачите, я багато продуктів використала. Також в мене дві порожні баночки HairBoost і одна новесенька. Це сироватка для шкіри голови, вона покращує мікробіом, вона якби умовно лікує шкіру голови, доглядає за нею, і також вона покращує ріст волосся і протидіє випадінню. Тому це супер класний продукт, надзвичайно приємно пахне, неймовірний засіб, і як бачите, я ним користуюся а, да, ну, доволі вдало. І скільки, божечки, місяці виходить чотири, мабуть, десь так. Я використовую ці засоби. А також SilkMist, обожнюю цей спрей, от він в мене закінчився. І де він? У мене просто тут ще мільярд, як ви бачите, баночок. <laughs> Тому що я робила огляд цих продуктів на Чорну п'ятницю в Інстаграм. От новенька пляшечка, от та, що закінчилася. Я дійсно люблю ці засоби. Вони неймовірні. Я перейшла в своєму догляді тільки на них. Я про це вже розказувала. І ще, якщо ви також хочете, у вас є магазин, або ви майстер по волоссю, представник якогось салону, магазину, будь-чого, куди можна цей чудовий бренд завести, щоб ще більше людей з ним познайомились, то напишіть мені, ми з вами про все поспілкуємось, тому що я хочу, щоб як можна більше людей дізналося про цей чудовий бренд, тому що я знаю власницю його, я з нею товаришую, вона чудова, і вона ж є а, створювачкою бренду Elan, який я теж обожнюю, і теж неодноразово вам показувала, поки що нічого не закінчилося. Але ось цей гель для брів, він уже, я так бачу, на півшляху, так що скоро і його покажу. Шампунь і маска ChromaCare дуже класні засоби, вони взагалі створені для фарбованого волосся, але оскільки я волосся не фарбую, протестувала його, все пройшло чудово, вони такі м'якенькі, мають таку класну формулу, м'яко, делікатно очищують. При цьому вони зберігають і натуральний колір, тому що все одно волосся вигорає на сонці. О, тут є у еф фільтри, які захищають ваш природній колір. І от я бачу, що от в мене, коли волосся вигорає, я якась паласата стаю. А тут я бачу, що Такий дуже рівномірний колір. І отут в мене, пам'ятаєте, я вам колись розказувала, оця світла прядка. От, е, як воно все гарно виглядає. Ось такий шампунь для глибокої очистки. Дуже мені подобається. А коли треба змити стайлінг, коли я роблю оцей залізон, а, або дуже допомагає діткам в перехідному віці, коли в них оце починається швидко жирнитися голова, оце, коротше, перелаштування гормональне і все інше. Так що такий от вам ще один лайфхак. Silk Mist, я дуже люблю цей спрей, він класно працює із електризацією волосся. Як бачите, я в вовняному светрі і дибки в мене нічого не стає. Я навіть волосся вже розчісувала кілька разів і наносила цей спрей. Ви зможете в Reels побачити, як я наношу там цей спрей. Після цього я розчісувала волосся, як бачите, в мене все лежить ідеаліті. Бренд BioRepair. Знаєте, що я дуже люблю цей догляд за порожниною рота. Це був такий ополіскувач, він був доволі дивний, він був дуже густої такої консистенції. Коротше, знаєте, не як просто рідина, отака, як всі звичайні такі ополіскувачі, а він був такий трошки як зажелейний, знаєте, як оці тонери для обличчя корейські, такі, які наче і вода, і не вода, і не поймі що. Оцей продукт був саме таким, він прям дуже довго тримав свіжість, але інколи було таке бажання просто взяти і знову пополоскати рот водою, тому що, ну, якось дуже занадто його було, і я не знаю, типу, я дуже люблю ці продукти, в мого дідуся парадонтоз, і я для нього купую таку рожеву лінійку, вона для чутливості, і ще є спеціальна пара... пара... Пара-парам-пам, <laughs> пара... Коротше, я залишу посилання, парадонтагель, якось, коротше, так воно називається. І воно реально бореться з кровоточивістю, але дивіться, якщо у вас є кровоточивість ясен, вам обов'язково треба звернутися до пародонтолога. Я вас Христом Богом молю, як то кажуть. Тому що це не просто ви якось погано чистите зуби. Це стовідсотково проблеми з яснами, вам треба звернутися до гарного спеціаліста. Якщо у вас такого немає, ви живете в Києві, я вам залишу посилання на Dental Residence. Я особисто там лікувала ясна. Катерина, пародонтолог, просто чудова. Я знаю, це клініка моїх друзів, тому я всі гроші вкладаю туди, знаєте, щоб це денежка працювала. А, от, і дуже мені сподобалась ця лікарка, вона мені вилікувала повністю мою проблему з яснами, яку до цього інші лікарі якось мені просто казали, що треба менше давити на щітку. Тепер, навіть якщо я, мені здається, буду йоршиком для миття раковини чистити зуби, в мене все одно не буде кровоточивості, тому що мені Катерина все полікувала. Ще одна пасточка, вона в мене не закінчилася, але вже, знаєте, на підході просто хотіла показати, бо вона теж бере участь в акції. Вона класно відбілює, бачите, не до кольору <laughs> самої пасточки, але вона знімає оцей наліт, який залишається на зубах. І вона дуже делікатна, вона не викликає чутливості, по крайній мірі, в мене. Як там кажуть, моє оціночне судження, тепер нова фраза. А, класний, гарний продукт, вона Дороговастенька, скажімо так, якщо порівнювати з іншим доглядом. Але цей бренд, типу преміальний, в них є отака повнорозмірна паста і є меншенька. Ну, я думаю, всі чудово знають, що зубна паста – це такий продукт, який віками просто не закінчується, бо його не треба видавлювати, як в нашій рекламі. Пам'ятаєте, оцей полоску розміром з гусінь? Ні, ви трошеньки надавили, плюс ця паста дуже класно піниться, і вона прям дає класне відчуття очищення, освіження і, як це, от того, що зубки дуже-дуже білі, повністю знявся цей наліт. Це моя любов, моя любов! Її довго не було, тепер вона знову є. Ідеальна, неймовірна, зволожуюча маска плівка. Сюрприз, сюрприз. Я взагалі дуже не люблю маски плівки, тому що всі, що я пробувала, вони видирають тобі разом з шкірою пори, <laughs> волосся з обличчя, брови, вії, все, що хочете. Ця маска плівка неймовірна, вона дуже легко знімається, вона кремова спочатку, ви її просто наносите, потім застиває, немає відчуття стягнутості, ви відчуваєте, що вона вже якби підсохла на вашому обличчі, але вона його не скукожує, дуже комфортна, делікатна, потім ви її знімаєте, вона так легесенько відходить, якщо знайду, залишу для вас відео. Після цього шкіра, вона наче в такому, як в сировиці, такий гарний глоу-ефект. Ще в мене є тепер мій особистий власний челендж, я хочу позакінчувати всі мініатюри. В мене колись був такий вже проект в рубриці Finish It. До речі, я почала нову рубрику отут. Якщо ви хочете щось позакінчувати і вам немає наснаги, доєднуйтесь, будемо разом закінчувати, там ще й подаруночки дарую. Я вирішила позакінчувати свої е, пробнички, мініатюрочки, щось таке, тому що вони копляться. Я як завжди, ну от в мене, знаєте, це замкнене коло. В мене є мініатюрки, я така, залишу в подорож! А я нікуди не їжджу, і вони в мене збираються, збираються, збираються. Потім я думаю, якщо я навіть буду кудись їхати, ну перелью я в якусь маленьку баночку. Або на Хітомі, до речі, офігенна опція. Ви можете будь-який бренд відсортувати по ціні, і там є маленькі формати. В багатьох брендах ви можете придбати маленьку там піночка маленька, ну там я не знаю скільки, але цього вистачає на два тижні відпустки як мінімум. Дуже зручно, ви можете всі ці маленькі штучки придбати. Ну якщо ви знаєте, що ви вже кудись їдете, ну ви ж не їдете прямо сьогодні на завтра. Ну навіть якщо так, ну там вже самі якось розберетесь. Так ви можете все придбати. Тому я закінчила. Це була прелюдія до цих двох баночок. Я вирішила, що я закінчу ось ці дві малютки від Ріка. Це з опунцією. Мені в минулому відео хтось написав, що дуже любить цю серію і особливо олійку для волосся. Я запам'ятала. Якщо ви дивитесь це відео, напишіть в коментарях, що ви тут. Це шампунь і бальзам. Шампунь, до речі, він вимиває аж до скрипу. От ви коли його змиваєте, здається, що шкіра очищена прям аж до кісток.
Але взагалі немає відчуття стягнутості, так комфортно себе відчуває шкіра, і волосся потім розсипчасте і шовковисте, хоча коли ви стоїте в ванні, вам здається, що воно просто от аж скрипить. А шампунь і маска, оце, знаєте, оце воно облізло не тому, що воно погане, а тому що це такий біль, я нещодавно, ну як не нещодавно, колись в мене, коротше, я щось запостила, якийсь крем чи що воно коштувало, там якісь сумасшедші грошей, я написала, блін, крем стільки коштує. А, це був Обаджі. Типа, що стільки коштує, а облізла коробка, типа, що за фігня? І мені з бренду написали, що там дякуємо за вашу рекламацію, але ми зараз використовуємо екологічні і більш водорозчинні е- чорнила, умовно, тому ці на- написи, я не знаю конкретно тут, але я думаю, що так і є, вони можуть змиватися, тому що вони, типу, умовно біодеградуючі. А, і от так, тому що маска якось швидше я закінчила, шампунь довше. Шампунь дає таке відчуття класне, такого волосся, знаєте, потовщеного. Це от я все позакінчувала, тому що зараз я повністю перейшла на LAvHAIR. Саме тому за можливості всі мініатюрки і пробники, які можна закінчити інших брендів, я закінчую, щоб користуватися одним і дивитися ще в довгостроковій, ще в більш довгостроковій перспективі, як це буде діяти на волосся. Від Davro я була на їх мастер-класі а, і спробувала, вони дали цілий великий пакет пробників, дякую, щоб мені було що закінчувати. А два продукти. Це ось такий шампунь, він взагалі-то із Curly лінійки. Написано, що це очищуюча глина, але він, блін, у нього така приємна, така цікава консистенція, він дуже м'який, а він типу детоксин, але він супер м'якесенький. Він створений спеціально для кудрявих дівчаток, щоб не е, забирати вологу з волосся, зі шкіри голови. А оцей продукт, він створений для того, щоб розгладжувати волосся. Я помила голову цим кондиціонером, і я була тупо, як Леголас. У мене було настільки гладеньке волосся, що у мене отак стирчали вуха. Типу, я така дивлюсь на себе, а в мене прям от настільки отаке воно було просто рівно, ідеально. Якщо ви хочете оцей ефект виглаженого волосся, то оцей кондиціонерчик також на знижечці, будь ласенька. Бренду Dermalogica я спробувала отакий продукт. Це олійка, яка перетворюється в пінку. Я такого ще не бачила. Ну, тобто, в нас є умовно гідрофільна олійка, яка перетворюється в молочко, А це вообще така прикольна штучка. Ви його вичавлюєте, воно як олія. Ви його наносите на обличчя, і воно починає пінитися. Не емульгуватися і стікати, а пінитися. А потім вже, коли ви додаєте ще водичку, воно емульгується і змивається. Дуже прикольний засіб, я навіть собі подумала взяти, коли в мене все позакінчується. Так що можна і на очі використовувати. Берем. Бачите, я дуже надихнулася цим продуктом. А також від Dermalogica, от такі в мене були два місти. Я, знаєте, от якщо це мене, я така вау, то це я взагалі, ну, ну не холодно, не жарко мені було від цих продуктів. Ніякої реакції не викликало, тому що в мене чутлива шкіра з розацея, нагадаю, це важливий момент. Просто нормально працювали. Але оскільки в Dermalogica зараз діє акція, я вирішила вам показати також цей бренд, щоб ви були в курсі. Піночка для вмивання Transparent Lab з трояндою. Я знаю, що дуже багато дівчат її люблять. Вона там в Тіктоці щось всім поламала інтернет. Теж буде діяти акція. І, ну, коротше, в будь-якому випадку, якщо ви знайдете це відео, коли вже немає Чорної п'ятниці, ви можете це все придбати зі знижкою Ліза десять. Я брала з собою ще ось таку манюньку в дорогу. Це теж був гідрофільний бальзам, до речі, мені він сподобався. Єдине, що в такій маленькій баночці, якщо у вас довгі нігті, то це не дуже зручно. Але сам продукт приємний, класно змивав макіяж, я взяла його в подорож, мені на тиждень вистачило. Отут баночка, вона не дуже дов... ну, глибока, вона, типу, умовно, як на одну, там, отак от, фалангу пальця, да, от, пімк. Ну, тобто, скільки тут? десять мілілітрів. Але цих десяти мілілітрів мені вистачило на тиждень щоденного змивання макіяжу ввечері. Цю штучку теж манюньку можна придбати. Одна мініатюрка, яка мені дуже сильно сподобалась, подумала навіть прикупити такий крем. Це Perricone ем ді, це крем для області навколо очей. Він такий прикольний, він такий поживний, такий делікатний, і він так класно зволожує, і наче насичує, і розгладжує, і консилер на нього лягає ідеально, і він просто надзвичайний. Я оцією пупкою три чи чотири тижні користувалася, а тут його всього п'ять мілілітрів. Зранку і ввечері, ви уявіть. Ну, просто я його видавлювала, ну, капелюньку, просто дуже мало. Тому що в нього така консистенція, як, ну, типу, умовно називаємо це жирненька. Тобто така не гель, а отака кремік. І ви наносите, і отак от я робила масажик. Ну, коротше, прям офігенний продукт. А, і враховуючи кількість, скільки вам треба витратити цього засобу і його ціну, виходить, що він дуже економічний. А ще я пробувала оцей крем Мілюме.
А, оце їх такий легендарний. Мені теж сподобався, але я навіть думаю, що цей, може, мені сподобався більше. І я така, хм. Вони десь приблизно в одному ціновому діапазоні. І е, я навіть спочатку хотіла купити Мілюме, а тепер думаю, можу купити цей. У мене просто ще там сто п'ятдесят вісім пробників лежить засобів для очей, коли я всі використаю, мені вже треба буде приймати рішення. От, а якщо вам зараз треба прийняти рішення, то, будь ласка, от вам можете трошки видихати, ми переходимо вже до фіналу. Сьогодні буде не дуже довге відео. В мене три є мініатюрочки кремів для обличчя. От. А, щось подешевше, щось подорожче, а третє валютне. Від uiq крем. Він відновлює мікробіом, він містить пантенол, він дуже такий простий, як сказати. Ну, от знаєте, крем, який просто працює. Ну, тобто, от він має зволожити, він зволожує. Він не викликає жодних подразнень, тому що мені, знаєте, не стільки треба якийсь вау-ефект плюс, щоб у мене не було хоча б ефекту мінус з моєю шкірою. От, тому цей крем мені сподобався, цієї мініатюрки мені доволі надовго вистачило, але інколи мені хотілося ще трошки більше зволоження такого, знаєте, от коли почалися оці перепади температури, холодно, жарко, мені якось більше захотілося ще трошки більше поживності чи що, не знаю. Ну, якось, коротше, щось таке. Його маленький, мені здається, можна купити, його теж дуже всі люблять. Він якраз теж для чутливої шкіри, бачите, зелененький. Мені сподобалось. І от якраз це той продукт, який можна взяти на знижці, тому що він такий середній, я б сказала, по ціні, мабуть. Вони, в принципі, плюс-мінус дуже схожі по своїй дії, тому якщо вам актуальний крем, ви можете взяти такі дві мініатюрки, спробувати і обрати той, що вам цікавіший, тому що Чорна п'ятниця буде продовжуватися в деяких, на деякі бренди аж до грудня, тому у вас буде час. От що мені дуже сподобалось, я влітку використовувала оцей крем від Peter Thomas Roth, цю манюньку теж можна придбати. А, мені подобалось, що в нього була така водяниста желейна консистенція, він дуже легесенький, швидко вбирався, класно зволожував, не перенасичував шкіру якраз в літній період. У мене ще з цієї серії є маска зволожуюча, яку я все ніяк не можу відкрити, тому що в мене ще куча інших. А, але оцей продукт, оцю манюньку можна взяти, наприклад, якщо ви їдете кудись на море, і вам хочеться легенький догляд, який ви будете наносити під ес пі еф, то це класний продукт, от мені він подобається, реально. Я навіть засмутилася, коли він закінчився. У мене було таке відчуття, я така... М-м. А ще один продукт, який я дуже засмутилась, коли закінчився, це ось така сироватка від Elemis. Я не впевнена на сто відсотків, що вона є в наявності на Хітомі, але на Хітомі є подарункові набори.
А, з цією сироваткою. Дуже мені подобається. Вона так офігенно зволожує, вона так офігенно відновлює шкіру. Вона вартує кожної копієчки, яку вона <laughs> вартує. На відміну від, наприклад, от сироватки I'm From. Це сироватка, яка з полином. Я цю сироватку купляла за власні гроші. Я і так би могла її обосрати, <laughs> навіть якби мені її прислали. А за власні гроші я її обосру аж бігом. Я взагалі нічого не відчула. Це просто, ну, ладно, дивіться, якщо ми йдемо вже по тій тропі, де нічого поганого не зробила і це вже добре, то так вона, типу, ну, норм. Але це, до речі, доволі небюджетний бренд. І я купила цю сироватку по рекомендації косметолога <laughs> із Тіктоку. Ну ладно, коротше, це дівчинка, я її знаю, вона взагалі косметолог. І вона розповідала про бренд I'm From, розказувала, що він дуже класний, він дуже класно заспокоює, тра-та-та-та-та-та-та-та. Коротше, вона мені продала, і я купила. Але, блін, я взагалі не відчула, і мені здається, десять відсотків того захоплення, що вона. Я розумію, що все індивідуально, і все, що я вам тут розповідаю, ви можете мені е, заперечити і сказати, я теж щось купив, це гівно. До речі, у мене є відео про те, що я купила за рекомендацією з Тіктока, можете подивитися, там може щось у нас з вами співпаде. А, але конкретно цей продукт я взагалі не догнала. А, ще в мене є маленька масочка, по-моєму, якщо я не помиляюся. Ну, я не знаю. Ну, типу, поганого нічого не було, то й добре. Але й доброго нічого не було. За ці гроші могло би що-нібудь і зробити. Тому що, якщо зараз Skin тисяча чотири на акції, а на й без акції класно коштує, а, я вам, ну, типа, спробуйте, там є маленька, п'ятдесят мілілітрів, там тридцять, п'ятдесят і сто, а, з центелою сироватка. От та сироватка, а, от знаєте, якби вона нічого не зробила, я би і не засмутилась, але вона дуже класно спрацювала на зволоження, вона дуже класно працює під будь-яким кремом, вона наче його посилює, вона так освіжає, вона миттєво заспокоює шкіру і робить от після вмивання, от ви, особливо, знаєте, коли ви робите якусь таку сильну очищуючу маску чи щось таке, ви змиваєте її і вам просто терміново треба щось нанести на обличчя. От ви наносите ту Skin тисяча чотири і супер все працює. На все залишу посилання. Що ще створено, щоб зменшувати чутливі шкіри, це ось такий крем від dermafirm. Я вам не пам'ятаю, чи показувала. Я вам показувала спрей, типу тонік спрей, і я вам показувала ще, мені здається, щось із цієї лі... О, піночку!
Боже, яка шикарна піночка для вмивання. Фіолетова з цієї лінійки. Офігенна. Вона така пухнаста, така пружна, ви її вичавлюєте, і вона така стоїть горою. А не знаєте, як оці пінки, типу, видавив її в руку, і вона просто така і стекла вся в раковину. Якщо вам треба піночку для вмивання, і ви любите така, що вичавлюється зразу як пінка, візьміть dermafirm із фіолетової лінійки. Я поєднувала ці два продукти, частину літа цим кремом користувалася, частину літа цим. Потім якийсь залишок в мене, я так бачу, лишився на осінь, саме тому я показую це зараз, тому що це все, що накопичилось. Коротше, якось, знаєте, я щось брала, щось нове тестувала, потім відставляла. В цьому є проблема, звісно, цього блогерства, тому що в тебе мільйон початих банок. Саме тому ми з вами створили Finish It, щоб це м- привести докупи і якось закінчувати. Коротше, це був класний крем, і взагалі dermafirm мене дуже вразив цей бренд. Це корейська косметика, е- і ці продукти, вони от в цій ціновій категорії, де вони є, мені здається, просто неперевершено працюють і працюють краще, ніж вартують. Ще від dermafirm обожнюваний мною такий крем з ес пі еф, планую взяти його на наступне літо, тому що в мене банки є різні, різноманітні. Цей продукт ідеальний, я ще робила, знаєте що? Господи, діагностику шкіри, і вона показувала приховану пігментацію. В мене її, слава Богу, я робила таку діагностику в двадцять другому році, в лютому. І от зараз мій стан обличчя не змінився. Дякую величезне <laughs> ес пі еф кремам. Цей продукт мені сильно сподобався, просто е, хочу повторити, дуже рекомендую вам, дуже легенька консистенція, класно захищає, ідеально під макіяжем, взагалі суперовий. В них ще є з червоним. Червоним я не пробувала, пробувала тільки цей, цей прям вау. Ще, до речі, на Хітомі, може ви не знали, є Перла Хелса. І оцей магній дуже кльовий. Я декілька місяців взагалі не приймаю жодні вітаміни, нічого. От, але оцей магній, я хочу просто зробити перерву і потім почати знову, ну, типу, подивитися, по-перше, що, як зміниться. От, є в мене зараз, я побачила, що проблемки з засинанням. І, наприклад, я дивилася відео, якщо згадаю, чи є, я залишу посилання, мені здається, клятого раціоналіста, де він розповідав про дію магнія. І там є такий, така теза про те, що якщо у вас поганий сон саме через недостатність магнію в організмі, то коли ви його приймаєте, то це буде дійсно класно працювати. Якщо у вас є порушення сну через деякі інші там психоемоційні проблеми чи ще щось, то це може не спрацювати так гарно. Але в мене це супер працює. Тут три різні форми магнію, от, і він класно працює дійсно. Я мамі купляла якийсь інший магній, він їй не зайшов, і коли вона перейшла на Перла Хелса, вона знов почала гарно спати. Тому ми своїм шляхом експериментальним вже зрозуміло, що от у нас, наприклад, магнієва недостатність через, як це, поганий сон через магнієву недостатність. Тому Перла Хелса класно працює. Все, ми з вами провели огляд і ревізію моїх порожніх пляшечок. Я дуже вам вдячна за перегляд цього відео. Обов'язково долучайтесь до Чорної п'ятниці, до розіграшу. А також я бажаю вам чудового дня. Не забудьте поставити пальчик догори цьому відео, якщо воно було для вас цікавим та корисним. І обов'язково зробіть сьогодні ваш щоденний донатик. До зустрічі в нових відео. Бувайте!